Добрий день, мене звати Анастасія, і я шукаю роботу у місті Жовті Води. Бажано на пошті, так як в мене є досвід роботи у сфері обробки поштових відправлень. Я володію навичками роботи з поштовими накладними, сортуванням, маркуванням і укомплектуванням відправлень. Вмію працювати швидко та організовано, дотримуючись правил безпеки. Я володію базовою комп'ютерною грамотністю. Працюю зі сканерами штрих-кодів та логістичними програмами. Відповідально ставлюсь до завдань, дотримуюся термінів, уважна до деталей. Я дуже швидко навчаюся, дисциплінована і дуже гарно працюю у колективі. Загалом шукаю стабільну роботу і буду дуже рада працювати з вами в команді. Сподіваюсь, зустрінемось на співбесіді. Дякую за увагу. Мій телефон номер 50 230 81 10. Дякую.